Слово Veritas на ранок, четвер третього звичайного тижня. Ставити запалену лампадку в місці, де її світло нікого не досягає, нікому не служить, це смішно. Це може бути картиною нашої віри, коли ми зводимо її до нашої приватної справи. Бути християнином зобов'язує нас насамперед вивчати вчення Ісуса, Його життя, знати події, пов'язані з Ним, але не зупинятися на цьому. Все це для того, щоб ми сповідували нашу віру в спільноті і ділилися нею з іншими, проповідували її іншим, особливо тим, хто загубився і шукає. Це також породжує такі роздуми. А що з моїм світильником віри? Де я його тримаю? Якщо під ліжком, то, можливо, настав час виставити його на більш помітне місце.